Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання The Hill опублікувало інформацію, за якою ми продовжуємо спостерігати за фактом скорочення республіканської більшості в Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів Америки станом на зараз, на кінець березня цього року. У зв'язку з цим конгресвумен штату Нью-Йорк Клаудія Тенні двадцять п'ятого березня висловила занепокоєння в контексті того, що скорочення республіканської більшості в Палаті може зашкодити перспективам фракції проводити політику та управління державою та навіть призвести до того, що республіканці втратять контроль над нижньою палатою Конгресу. Станом на зараз республіканці мають більшість у вигляді двісті вісімнадцять конгресменів. Після того, як член республіканської партії Кен Бак від штату Колорадо покинув Конгрес, і це відбулось двадцять другого березня. У квітні місяці республіканець Майк Галлахер з штату Вісконсин також має залишити Палату представників. У результаті кількість членів від республіканської партії в палаті скоротиться до двохсот сімнадцяти конгресменів, і це буде така мінімальна їх кількість. Водночас кількість демократів залишається на рівні двісті тринадцять конгресменів, і в такому випадку різниця між демократами та республіканцями буде чотири, знову ж таки, конгресмена. Далі Клаудія Тенні заявила, що Галлахер має залишитись в Палаті представників. У підсумку ми можемо мати тут тимчасового спікера Джеффріса, поки ми чекатимемо позачергові вибори, коли заповняться вакантні позиції, які існують внаслідок того, що певні члени Палати представників залишають Конгрес Сполучених Штатів Америки. Далі Марджорі Тейлор Грін також висловила своє обурення у зв'язку з відставкою Галлахера, який використовує закон штату Вісконсин, за яким місце конгресмена буде вакантним аж до січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто фактично там у листопаді, так, коли будуть відбуватися загальні вибори, власне, відбудеться обрання конгресмена у окрузі Вісконсину, звідки є Галлахер. У зв'язку з цим Грін зазначила, що палата має виключити Галлахера до того, як він піде на пенсію в якості покарання і для того, щоб мати можливість швидше заповнити місце, хоча цей крок не був підтриманий іншими колегами Тейлор Грін.
Три з чотирьох вакантних місць раніше займали республіканці. Місце колишнього спікера Маккарті від штату Каліфорнія має заповнитись після проведення позачергових виборів наприкінці травня. Конгресмена Джонсона штату Огайо та Бака від Колорадо тут має відбутись заповнення у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Місце конгресмена від демократів Хіггінса має заповнитись після проведення позачергових виборів тридцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. І тут The Hill говорить, що є висока ймовірність того, що перемогу тут здобудуть демократи, тому їх кількість буде вже складати двісті чотирнадцять, так, конгресменів, і різниця між республіканцями і демократами буде в три конгресмена до моменту, поки не будуть заповнені вакантні місця республіканцями. Але якщо ми припустимо, знову ж таки, що місце Маккарті, Джонсона та Бака будуть заповнені, знову ж таки, республіканцями, то, в принципі, відповідна партія може вийти на рівень двісті двадцять конгресменів. Так? І це не буде загрожувати їхній, знову ж таки, більшості, незважаючи на те, що вона буде, знову ж таки, достатньо мінімальна. Тому я, в принципі, не бачу варіантів, так, за яким Гакім Джеффріс, так, лідер демократичної меншості палати, міг би стати там тимчасовим спікером. Це може відбутися у випадку, але це, знову ж таки, припущення, якщо Джонсона відправлять у відставку, теперішнього спікера, і це призведе до якоїсь величезної кризи, так, і виходом з неї там буде призначення демократа. Хоча мені, знову ж таки, достатньо буде важко уявити ту кількість республіканців, які зможуть там підтримати Акіма Джеффріса. Я все ж таки вважаю, що тут варіант буде наступний: дозаповняться вакантні місця серед республіканців, і, власне, вони знову ж таки зможуть там повернутися на рівень тих двісті вісімнадцять — двісті двадцять конгресменів. Але достатньо важлива і цікава інформація в контексті того, що є певні скорочення, так, серед республіканської більшості в Палаті представників і є занепокоєння з боку конгресменів, так, відповідної політичної сили. Тому є певна негативна реакція, так, в бік, до прикладу, конгресмена Галлахера, так, який також залишає Палату представників. Будемо, в принципі, далі спостерігати за роботою Палати представників Конгресу Сполучених Штатів Америки. Нагадую, вони відновлять свою роботу дев'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року, і ми нарешті очікуємо, що буде розглянута допомога для України.
Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!